У тихій і затишній Попівці, що в Кіровоградській області, продається доглянутий цегляний будинок вісімдесятих років побудови. Його загальна площа шістдесят метрів квадратних. В оселі передбачено три кімнати, суміжний санвузол і все необхідне для комфортного життя. В будинку зроблений капітальний ремонт, встановлені металопластикові вікна, облаштовано теплу підлогу в кухні, передпокої та ванній кімнаті, а також нову сантехніку. Для опалення передбачене комбіноване рішення, газове, пічне і додатково камін, що створює особливий затишок. Будинок готовий до заселення, усі комунікації проведені, електрика, інтернет, телебачення, газ, вода з власної свердловини, септик для каналізації. На обійсті площею двадцять п'ять соток чимало приємних бонусів, затишна альтанка з мангалом, господарські споруди, криниця та насадження, плодові дерева, малина, ожина, полуниця, смородина і квіти, серед яких приємно відпочити влітку. Сад дає врожай і додає простору та затишку. Територія огороджена парканом, до будинку веде асфальтований під'їзд. Дім розташований просто над центральною дорогою, а поруч зупинка громадського транспорту, звідки легко дістатися до сусідніх населених пунктів, таких як село міського типу Павлиш, яке розташоване за десять кілометрів, до Кременчука двадцять п'ять кілометрів, до Онуфріївки менше п'яти. Там є магазини, ринок, аптека, лікарня, школа та дитячий садок. У самому селі магазин з поштовим відділенням. Вартість будинку тринадцять п'ятсот. Реальним покупцям ціну буде суттєво переглянуто. Маєте додаткові питання? Звертайтеся до власника будинку. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.